Всім привіт! Мій минулий допис мав коментарі, пов'язані з чоловіками, і, як завжди, пішла тема конкуренції. От я і вирішила повернутися до питання, чому я рада бути саме жінкою. Багато людей прагнуть влади заради влади, здираються вгору для того, щоб що? Подивитися на всіх зверху? Покористуватися привілеями? Як на мене, на горі починається набагато важча праця, аніж сам підйом. Бути над кимось – це не про владу, це про відповідальність, адже ти на виду і нічого вже не приховати. А ще ти маєш протриматися на горі усіма засобами, бо люди, які тобі допомогли піднятися, набагато швидше допоможуть і впасти. На горі також видно те, що не видно знизу, і правити не так вже й легко. Коли тобі здавалося, що ти знаєш, що робити та як керувати, то була чистої води омана людини з досить обмеженим баченням. Загалом, вибір у людини з владою не такий вже й великий. Чи то ти надлюдина, майже Бог, що буває дуже рідко, чи то ти божевілієш і перетворюєшся на тирана, чи то ти швидко злітаєш вниз. Чудовий сценарій, правда? А вже ж я перебільшую, але тільки для того, щоб картинку яскравіше показати. До чого це все я? Люди тисячоліттями жили в патріархаті, коли владу мали чоловіки, і ми, жінки, десь користувалися цією владою, бо йшли за чоловіками, а десь страждали від тиску сильної статі. Раніше, на жаль, ні у кого не було вибору, і всі юзали одну й ту ж саму позу – чоловік зверху, жінка знизу і повна темрява. Я не тільки про секс зараз, я про все. Темряву створювала тотальна безграмотність, коли людині можна було нав'язати будь-що. Також темряву, темряву створювала повна відсутність вибору. Зараз все інакше. За останні сто років світ змінився з такою швидкістю, як не змінювався досі ніколи. Але мозок людини не встигає за настільки швидкими змінами та часто гальмує, боячись нової території. Жінка вже не жертва, але частіше за все поводиться як жертва, продовжуючи ображатися на чоловіків. А що як ми подивимося з іншого боку на те, що ми маємо? Подивимося очами не жертви.
Чим а, чоловіки сплачують за свою владу? Страхом та соромом. Ці дві емоції є обов'язковою ціною влади. Сором за те, що ти не відповідаєш чомусь та чогось не досяг, страх за те, що ти е, можеш чогось не досягти та все втратити. Ці дві потужні емоції зазвичай нами так володіють, що здоровому глузду просто не пробратися через їхній тиск. Я навіть не уявляю, як це – жити в страху зробити помилку. Помилка того, хто має владу і на кого всі рампи націлені, коштує в рази більше, ніж помилка звичайної людини. Але ми навчаємося на помилках. Ми не просто робимо помилки, помилки роблять нас. І тут привілей у жінки в рази більше. Нам можна все, <laughs> бо за тисячоліття всі ймовірні штампи на нас вже поставлені, та боятися геть нічого. Ми які? Ми слабкі та нікуди не годні, ми занадто емоційні та з нами важко, на нас впливають менструальні цикли та що з нас взяти. Ми ані дня не можемо прожити без чоловіка, у нас маленький курячий мозок. Ну, доповнюйте цей лист у коментарях, якщо <laughs> хочете, бо він величезний. Можна на все це ображатися, і що далі? Якщо ви хочете, будь ласка. Але можна не відволікатися на слабкості конкуруючих та робити свою роботу далі, що багато з нас і роблять. Друге місце та відсутність влади – це про набагато менший тиск суспільства, це про свободу помилятися, розвиватися так, як душі завгодно. Це про величезний ресурс, який ти маєш, бо страх та сором не за кермом у твоєму випадку, як у чоловіків. Я дуже вдячна та нескінченно радію тому, що я жінка, бо ціна за моє психічне благополуччя набагато менша, аніж у чоловіків. З вами була Ларіса Гуріна.